Сяйвом до Христа, Діва Марія світі сповила, для всіх нам радість принесла. Діва Марія світі сповила, для всіх нам радість принесла.
Зі світлою радістю прийшли вас вітати. Просимо щиро всіх нас прийняти, серцем дослухатись кожного слова, як славить рожденного будемо Бога.
Зимова тиха, дивна ніч, земля велінням Божим повна, пригода в світі стала, на небі зірка засіяла, і блиск великий вдалині ясніє, і від зорі все небо аж жаріє.
На синім небі, на синім небі зіронька сяє, по всьому світу звістка лунає. На синім небі зіронька сяє, по всьому світу звістка лунає. У Вифлеємі, у Вифлеємі стані низенькій, дитя родилось Ісус маленький. У Вифлеємі стані низенькій, дитя родилось Ісус маленький. Дитя родилось, дитя родилось, ручки складало і засмучених щиро вітало. Дитя родилось, ручки складало і засмучених щиро вітало.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Ми звідти йдем і вість веселу несем до кожної оселі, у кожну хату в Україні. Пророче слово сповнилося нині.
У Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії він воплотився. На цю новину в радості й печалі усі пророки на тебе чекали. Ждали віками, Бога просили, аби він дав нам життя і сили.
Шириться світом ця я новина, що серед ночі сталася днина. В яслах убогих у шопці біднющій, спочив на сіні цар всемогущий, на небі зірка ясна сіяє, і спів чудовий в небо злітає.
Благовість, благовість, ми несем на поріг, на поріг вашим щастям зігрітого дому. Засіяла зоря і зраділа земля, малюку рожденому. Засіяла зоря і зраділа земля, малюку рожденому.
Три ангели над вертепом велично співали, свічки воскові і ризи Спасу дарували.
Як ангели заспівали, миттю ці це все чудо взнали, першими у вертеп пастушки прийшли і в яслах на сіні Господа знайшли, на колінця впали, Христа прославляли і у своїх піснях щиро все прохали.
Царю і Христе, у виді дитяти, як тебе, Спасе, нині вітати, яку тобі славу всім нам зложити, будемо вік тобі чесно служити. Хорони нас, Боже, від усіх незгод, пошли щастя й долю на наш народ. Благослови, Боже, наші левади, ниви, поля і наші громади. Дай нам сьогодні кращої долі, для України щастя і волі.
Небагаті ті дари, що несем з собою, бо ми бідні пастушки, пасемо овець ми в полі, взяли ми з собою маленьке ягнятко, щоб звеселити Господнє дитятко, вербеничку сиру і трохи горішків малому Ісусові буде на потішки.
Я, маленький пастушок, і дарів не маю, лише своїм серцем цю жертву складаю і прийшов до тебе зі своїм молінням, бо приніс цим святом всім нам воскресіння.
Не в пишних палатах сина породила, а в біднім вертепі Господа явила. Не білі перини дитятку стелила, на в'язочці сіна святого сповила. Не межи царями Господь наш явився, в біднім вертепі в ясла положився. І ми Христа Бога дружно всі вітаймо, разом з пастушками Його прославляймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Скільки тут людей зібралось, славлять диво те, що сталось. Я в яскиню поспішила, Богові поклін зложила, обрус, що в оселі мала, на пелени дарувала.
А я бідний циган, по світу блукаю, на скрипочці ніжно дитятку зіграю. Підківку на щастя скував я нині, до гурту я вас прошу прийняти мене, разом з вами Спаса буду прославляти.
Завітав і я до вас, бачу самий добрий час. Скільки люду, ой гляди, будуть славні торги. Ви так просто не втікайте, всі до мене підступайте. Тут є блуза і краватка, є спідниця модна гладка. Маю посуд, маю крам, хоч що-небудь та продам. Може, є щось поміняти за старі пляшки, онучі, дам коралі вам блискучі. Бо за, бо за гроші і за злото я полізу і в болото. У торгівлі я хитрющий, бо я мошка всюдисущий.
О, ні, такого вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гентель мати і про Бога забувати. Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, мошку, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати. Ісуса маленького, царя всього світу, що було обіцяно у заповіті.
Понесу для Ірода цю новину, сипле щедро злата він у мою торбину. Новий цар родився, люди ті голосять, усі милості й спасення у Бога всі просять. А я мушу нині так і сяк крутити, адже що у світі має мошка жити.
А материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, клопочеться над сином Божа мати, а Йосип помагає пеленати.
Засинай, моє дитятко, зіронька моя, що нікому не відома, доленька твоя, пригорну до свого серця, піднесу до уст. Люлі, люлі, моя квітко, засинай, Ісус, все у спокій поринає, лиш свіча тремтить, святі очі закриває, немовлятко спить.
Хай спить Ісусик, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни в обіймах Найсвятішої Марії поміж морозів лихої зими.
Дитя засинає на у яслах на сіні, схилившись над ним, засинає Марія, і втомлений Йосип тихенько дрімає, а в небі велично зоря ясно сяє. Зірка різдвяна, гори, гори, несуть для Марії волхви дари. Йдуть три владики княжого роду у Віфлеєм, десь аж зі сходу, дорогами і стежками поспішають із дарами Христу Богу помолитись, царю царів поклонитись.
Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Тож усі дари зібравши, пішли за звіздою, щоби порадіти тою новиною.
Ми, царі зі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Надія сьогодні сповнилася наша, ось тут у яскині і радості чаша. Христос народився, честь йому і слава, несім до вертепу золото, смирну і ладан.
Щиро сьогодні кладемо до ніг малому дитяті наш оберіг, як золото серце, як ладан хвалу, як смирну любові краплину малу. Бо золото то царська влада, а смирно доленька пророка, Божа воля то є ладан на тридцять три Христові роки.
Почувши про дитятко новину, лишився Ірод спокою й сну. І щоб одним царем лишитись над людьми, замислив страшну справу над дітьми.
Ірод знав, що в нас біда, там дитина і звізда. Не один він государ, породився новий цар. Богом послане дитя покорило всі серця. Він кричав: що нині з вами? Я є цар понад царями, я паную в цій стороні, і всі належите мені. І послав до Віфлеєму міста нас, воїнів зо двісті, щоб перебили дітвору, в наші голови впадуть. І головне, дитя в яскині ми маємо знайти ще нині.
Твій Ірод – це тиран лукавий, нажився він лихої слави, ніщо безкарно не зникає, над вами долі меч звисає. Свою ти душу загубив, коли дітей тих перебив. Месія наш живий і край, ти звідси йди і вирок свій чекай.
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками ідем, і від рідного свого народу ми Христові поклін свій несем. Хоч багатих дарів ми не маєм, бо самі незаможньо живем, але віру, серця наші чисті, ми Христові у жертву складем.
Віру в Бога має край наш калиновий, і поклін складає весь козацький рід. І пшениці зерна, і рушник святковий, ненька Україна розстеля до ніг.
Зимовий день і сніг такий рипучий. Пророче слово сповнилось сповна. Сьогодні день такий ясний, блискучий. Це день народження Христа.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна. А коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Марія Діва хоче всіх зібрати за Божим і святим престолом, щоб всі конфесії церковні разом молилися би Богу за, за всю державу українську, за щастя і мир усього світу, за славу Божу в Україні від всього роду і до віку.
Тож моліться нині разом, брати християни, лише в згоді і любові мир для всіх настане. Тож моліться, українці, і пишайте щиро, що у вільній Україні плекаємо віру.
Хай сіється і родить посеред народу добро і надія, сердечність і згода, щоб в дні тривоги стояли всі люди, серце при серцю, а груди при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно: Христос рождається!
Слава, слава навіки, слава, слава Богові Творцю, слава рожденому вертепі, слава Ісусові Христу, слава рожденому вертепі, слава Ісусові Христу.